2 місяці під вартою без права внесення застави обрали для підозрюваних в убивстві поліцейського з Вінниччини. Залізні їжаки передали на фронт від Вінницької громади. Всеукраїнський день психолога. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь новини. 2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали для підозрюваних в убивстві 20-річного поліцейського Максима Зарецького. Резонансний напад на правоохоронців стався у Гайсинському районі в ніч з 19 на 20 квітня. Під час перевірки машини батька та сина Васілаки у комендантську годину ті відкрили вогонь по поліцейських. Максим почав відстрілюватись, але зазнав смертельного поранення та загинув на місці. Його товариш досі перебуває в лікарні з пораненнями. Зловмисників вдалося затримати в Одеській області вже за 26 годин після вчинення злочину.
Кілька годин судді вирішували, який запобіжний захід обрати для батька та сина Васілаке. Саме ці двоє чоловіків підозрювані у резонансному вбивстві 20-річного правоохоронця Максима Зарецького та в перевезенні зброї. Запобіжний захід оголошували батькові та сину окремо, а от утримуватись під вартою будуть однаковий термін.
Застосувати до Васілаки Валерія Трохимовича 23 травня 1972 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави. Строк тримання під вартою діє протягом 60 днів з моменту затримання Васілаки Валерія Трохимовича.
Під час судового засідання кожен із підозрюваних розповів свою версію того, що сталося вночі. Батько зазначив, зброю, яка була в автомобілі, вкрав син, продавати її не планували і хотіли просто залишити територію України та виїхати до Молдови. Також чоловік переклав вину за вбивство поліцейського на сина.
Це не оправдання, просто як він говорить, що побачив, коли в мені стріляв поліцейський, він подумав, що він мене вбив. Ну, думали в Молдову, а там може десь далі, не знаю, як там. Це було так, я розумів, що це нічого не вийде.
Розуміючи причетність до вчинення інших кримінальних правопорушень, даний підозрюваний після залишення місця події переховувався протягом тривалого часу безпосередньо за місцем мешкання, у відповідній лісосмузі, і в подальшому їх було обох затримано під час спроби організувати за допомогою третіх осіб спробу перетнути відповідно державний кордон України.
Син Віталій підтвердив, що саме він стріляв у поліцейського. Також, будучи командиром військового підрозділу, самовільно списав та вивіз кілька десятків гранат. Пістолет, з якого було здійснено вбивство поліцейського, підозрюваний заховав у лісі.
Наніс удар поліцейському в область обличчя, після чого він впав на землю.
Потім, повернувшись ліворуч, я бачу, що появився другий поліцейський. Він достав зброю і почав цілити на мене. Я відійшов в сторону, забіг за машину. І він почав робити постріли в сторону автомобіля Suzuki Grand Vitara, на якому ми рухались, в якому сидів мій батько, військовослужбовець.
Голосніше, будь ласка.
В якому сидів мій батько, військовослужбовець. Я розуміючи, що, можливо, мій батько вже мертвий, я достаю табельну зброю з своєї сумки і починаю відкривати вогонь по поліцейському, який стріляв в сторону машини. Це мої гранати залишилися від служби у військовій частині А-03 шестерки.
20-річного Максима Зарецького з почестями поховали у рідній Бершаді. Поліцейському посмертно дали звання капрал поліції. Його товариш, яку в ту ніч був поруч з Максимом, отримав поранення та досі в лікарні. Саме за цей важкий злочин прокурор вимагав тримання під вартою підозрюваних без права застави.
Були відповідно встановлені обставини, які обґрунтовують підозру, були встановлені обставини, які обґрунтовують ризики, і також були обґрунтовані обставини вважати, що інший жодний виключний запобіжний захід більш м'якіший не забезпечить дотримання даних належної процесуальної поведінки підозрюваних.
Адвокати обох підозрюваних апеляції не подаватимуть. За статтями 348 Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронних органів» та 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» чоловікам загрожує довічне позбавлення волі. Зараз у справі продовжується збір доказів та слідство. Підозрювані добровільно показали, куди викинули вкрадену зброю. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Придбавши книги, техніку або квитки в онлайн-магазинах, можна отримати бонус на оплату електроенергії. Компанія «Енера Вінниця» запустила послугу «Енергопремія» у кабінеті «Є світло». Аби нею скористатися, споживач електроенергії має здійснювати покупки через цю платформу і лише в магазинах-партнерах енергетичного проєкту.
Ось так ви можете бачити на головній сторінці вивіску «Реєструйтеся на сервісі «Енергопремія», перейшовши по якій ви можете зареєструватися на даному ресурсі.
Я навчався в Вінницькому торговельно-економічному звісно, для накопичення
Олександр Обертюх часто робить покупки в інтернеті. Встановив для себе ще одну послугу «Енергопремія», завдяки якій при купівлі різноманітних товарів в онлайн-магазинах отримує бонуси, якими можна розрахуватись за електроенергію.
Навчався на Здійснюючи покупки в інтернеті, Я отримую великий кешбек та цим дуже зручно оплачувати електричну енергію.
Щоб скористатись послугою часткового повернення коштів за покупку, користувачеві потрібно створити кабінет на сайті «Є світло» через комп'ютер або телефон та обрати магазин «Партнер» у розділі «Є премія».
Закупи в інтернеті. Повертається кешбек від магазинів-партнерів, і цей кешбек може бути зарахований споживачеві в рахунок оплати за спожиту електричну енергію. В кабінеті є світло, буде видно вся сума кешбека, яка зарахована споживачеві, буде видно останню оплату, яка була здійснена, і буде запропоновано споживачеві здійснити оплату за електричну енергію, використовуючи кешбек, який йому зарахувався. Партнери магазини пропонують різний відсоток. В середньому це від 3 до 15%.
В особистому кабінеті споживачі можуть отримувати платіжки та сплачувати рахунки, також отримувати електронні платіжки замість паперових.
Ви можете не тільки заощаджувати кошти за допомогою оновленого ресурсу «Енергопремія», а й користуватися послугами особистого кабінету. Це означає, що зареєструвавшись у якому ви можете передавати покази, дивитися ваші графіки відключень, вчасно сплачувати за електричну енергію, підключивши послугу «Автоплатіж», дивитися про те, які у вас були нарахування за попередні періоди, користуватися послугою онлайн і заощаджувати не лише свій час, а й кошти, сплачуючи меншу комісію.
Програма пройшла тестування працівниками Енери та стала доступною для усіх користувачів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Вінницька громада продовжує підтримувати військові частини, що стоять на обороні України. Зокрема, надіслали необхідне обладнання для виконання бойових завдань 28-й бригаді імені лицарів зимового походу. На знак подяки бійці вручили благодійникам почесну відзнаку та прапор, який відтепер висітиме у холі міськради. Вже найближчим часом Вінницька міська рада разом з міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом передасть нову партію допомоги військовим.
Наша бригада комплектована в тому числі багатьма вінничанами, мешканцями Вінниці, Вінницької області. Тобто тому для Вінницької міської ради це, напевно, органічно, це природне те, що є така підтримка своїх земляків. Адже відомо, що сьогоднішня війна, вона, власне, ведеться в тому числі завдяки допомозі, починаючи від безпосередньо кожної людини, волонтера, закінчуючи органами місцевого самоврядування. І ми реально вдячні, дуже вдячні і Вінницькій міській раді, виконкому, депутатам, всій громаді Вінниччини за те, що вони допомагають нам бити ворога. Саме завдяки цим дронам, які ми отримуємо, тепловізорам, які ми отримуємо, генераторам, ми можемо сьогодні утримати ту лінію фронту, давати відсіч ворогу і, сподіваємося, далі, звичайно, переможемо.
Наша команда і гуманітарний координаційний штаб міжрегіональний достатньо активно працюємо і силами Вінницької міської ради, і обласної ради щодо підтримки тих чи інших збройних формувань сил оборони. І якраз це одна із таких бригад, де ми достатньо недавно ми направляли і тепловізори, і мавіки, і зараз буде десь протягом там наступних 2-3 тижнів буде ще поставка по FPV-дронам. Якраз от саме ми розмовляли з представником бригади, що саме FPV-дрони досить серйозно допомагають, враховуючи той дефіцит снарядів, який на сьогоднішній день є.
Близько тонни протитанкових їжаків працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» передали Збройним силам України, які в цей важкий час боронять нашу країну на фронті. Вони поїдуть на допомогу оборонцям на схід. Їх роблять зазвичай з товстого заліза, аби ворог не зміг проїхати до наших позицій. Щоб ускладнити роботу ворога, не дати йому прорватися, їжаки іноді з'єднують ланцюгами чи тросами.
Передаємо нашим воїнам, які сьогодні на східному напрямку боронять нашу державу, їжі, які їм конче потрібно для того, щоб зупинити ворога. І працівники муніципальної варти, коли дізналися, до нас звернулися наші колеги, друзі, що от є потреба в цих їжах, долучились до того, щоб знайти і підприємців, і фахівців, які от нам зварили ці їжі. Розвідувальники їх ставлять на проїзні частини. Ну а далі вже, коли проїжджає ворог через ці дороги, звісно, що пробивають колеса, і є можливість тоді вже їх атакувати.
Уже 20 років, як 23 квітня, українські психологи відзначають свій день. Досі ця наука вважається молодою, але та, що стрімко розвивається. І у наших сучасних реаліях стресів, війни та тривожності є дуже важливою. Психологи – це спеціалісти, які працюють у школах та лікарнях. Вони дуже потрібні у екстрених службах, у сфері реклами та спорту. Це фахівець, який опікується ментальним здоров'ям людини. І зараз про цю науку ми поговоримо з Оленою Марківською, психологинею Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Мої вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас теж.
З якими викликами зустрічається психолог зараз, тоді, коли в країні йде повномасштабна війна? Що змінилося?
Все змінилося, і викликів занадто багато, і психологам теж непросто. Виклики в роботі з тими, хто найбільше зараз потребує, це наші захисники, сім'ї захисників, сім'ї переселенців, сім'ї, які втратили захисників.
Ну, це викликів багато насправді. Все суспільство потребує підтримки. Підтримки як і психологічної, так і один одного маємо підтримувати.
А чи потрібно було поновлювати або набиратися нових знань із початком повномасштабного вторгнення, і тоді, коли стало зрозуміло, що стає більше людей, які потребують допомоги, і більше психологічних проблем у людей?
Ну, звичайно, все абсолютно по-новому. В досвіді психологічної роботи не було в нас, ну, скажімо так, з 2014 року, да, коли почалося. І то це не так значно і так масштабно. І це нова спеціалізація, нова специфіка в роботі з ветеранами, з постраждалими, з переселенцями. Однозначно, що треба було вчитися і добирати знання, практикувати, обмінюватися досвідами з іншими психологами, десь черпати знання.
Чи змінюються інструменти надання допомоги психологічної?
Інструменти теж змінюються і різні підходи використовуються в напрямку психології. Якісь є більш ефективніші саме там в роботі з одними травмами, інші з іншими. Різні техніки і підходи випробовуються, багато таких в тестовому режимі. Все змінюється, і ми змінюємося з вами так само.
Ви працюєте із військовими, які мають серйозні поранення і проходять реабілітацію.
Угу.
Наскільки важливою є психологічна допомога серед усього іншого, так, що потребує людина, потребує військовий, який або втратив кінцівки, або має інші складні проблеми, або психологічні проблеми. Наскільки от важлива складова психологічної допомоги? Наскільки вона дієва, зрештою?
І важлива, і дієва, тому що має бути командний підхід в реабілітації військового. Це один момент важливо. І є такі моменти, які лікарі або інші спеціалісти, ну, вони некомпетентні в цьому, в підході роботи з психічним, з ментальним здоров'ям. Да? Це там, як мотивувати, як повернути зміст до життя, як надати техніки саморегуляції різних станів, врешті-решт, як, ну, визначити ознаки там якогось психічного розладу, чи потребує пацієнт залучення психіатра. Це все робота психолога.
Ви згадали про те, що сьогодні допомоги потребує чи не кожен українець. А як знайти свого психолога? Ми нація, яка обходилась без допомоги психологів до певного часу, і не було в нашій культурі саме отримувати допомогу від психолога. Скоріше поспілкуватися з подругою, з сестрою, з рідними, і це така була психологічна розрядка. Сьогодні ми розуміємо, що ми маємо певні проблеми, які викликала війна, які викликає стрес. Але як знайти саме свою людину, ту, яка допоможе направду, якій можна довіряти?
Я думаю, що потрібно змінювати культуру в суспільстві, і похід до психолога має бути звичайною процедурою, як якусь там гігієнічну похід до манікюра, на манікюр чи до стоматолога. Як знайти свого? Ну, моніторити, дивитись, шукати соцмережі, звертатися в різні центри, врешті-решт пробувати, тому що різні психологи працюють різними методами, різними підходами. І як ти знаєш свого, поки не попробуєш, не сходиш до одного, до другого.
Не відчуєш різницю, зрештою.
Так, з кимось краще пробудовується контакт в одному напрямку, з кимось в іншому. Ми всі різні, і психологи теж різні.
Якщо ми вже говоримо про військових, про наших захисників, то потрібно згадати і про родини. Що б ви порекомендували родинам і дорослим, і дружинам, і, власне, чоловікам, які повернулися з війни, як отримати допомогу і взагалі чи потребують вони її, чи потрібно їм звертатись по допомогу?
Я би порекомендувала їм звертатися в різні волонтерські центри, в Ветеран Хаб, ну, їх багато, є якісь такі пільгові і прям безкоштовні. Звертатися за допомогою фахівців, читати якусь літературу, цікавитися, як взаємодіяти з такими людьми. І врешті-решт мати просто терпіння один до одного, бути лояльними, екологічними по відношенню один до одного, знати, що нам всім зараз непросто. І приймати один одного, приймати в різних станах і, крім того, дозволяти і собі проявляти ці стани, і приймати людину в різних станах. Тобто, якщо людина там зараз в неї гнів, ну, бути просто поряд, почекати, дати людині розвантажитись психоемоційно. Це, як я люблю говорити, от якщо є грім і блискавка, раптом сталося, треба просто перечекати.
Дякую вам, дякую за професійність і за ту роботу, яку ви робите, і як ви допомагаєте нашим військовим. І, зрештою, емоційна, психологічна складова – це запорука якості життя, нашого красивого, здорового життя. Я нагадаю нашим телеглядачам, що гостею студії була Олена Марківська, психологиня комунального неприбуткового підприємства Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення. А ми продовжуємо далі. Працівники Вінницького обласного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення і волонтери збирають кошти на «Бандера Павер» для танкового батальйону 41-ї механізованої бригади. Саме цей зарядний пристрій просили захисники. Для цього доброчинці влаштували ярмарок, де можна було придбати смачні смаколики та долучитись до збору коштів.
Любов Дмитренко з Вороновиці разом з односельчанками привезла на благодійний ярмарок у лікарню струдлі, пиріжки та бублики. Жінки займаються волонтерством від початку Великої війни. Переважно готують їжу.
Війна, звичайно, об'єднала всіх.
Навчила нас людяності трошки. Я вже навіть не можу вам сказати, скільки ми відправили різної продукції. Хто скільки може.
Благодійний ярмарок у лікарні організували, аби зібрати гроші на зарядну станцію «Бандера Павер», яку просили бійці 41-ї бригади.
Більшість продукції – це виготовлена руками людей, випечена у печах. Ось, і якщо це крафтова продукція, то відповідно це за особливою рецептурою.
Ярмарок на підтримку наших захисників вперше проводять у Вінницькому обласному клінічному медичному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення.
Хто в тилу, повинен працювати на перемогу і долучатися до таких ініціатив. Ми дякуємо, що саме наш заклад було вибрано для того, щоб провести цю чудову ярмарку. Всі співробітники нашого закладу долучаються до цього процесу, і я думаю, що швидко разом зберемо ці кошти для того, щоб придбати важливий пристрій для наших захисників.
До ярмарку долучились мешканці різних громад області, аби допомогти якнайшвидше зібрати необхідну суму для зарядного пристрою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це вся інформація на сьогодні. Таким видався вівторок, 23 квітня. Мені залишається побажати вам емоційної та психологічної стійкості. Будьте здорові і до зустрічі!